Жіночі домашні штани Up to Fashion Німеччина. Одна позиція вартує лише двісті сорок п'ять гривень. В лоті буде десять, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за увесь лот. Деякі модельки можуть йти в упакуванні, деякі будуть без упакування, можливо, будуть з бірочками ось такого плану. По кольорам тут будуть три основних кольора. Це ось такий бежевий, молочний, дуже гарний. Вони йдуть на резиночках та з додатковою фіксацією в виді шнурівочки ось такої. Ця моделька йде прямого крою. Ось так вони виглядають. Позаду ось так. Сертифікація Оекотек сто. Далі ось такі темно-сині будуть. Вони донизу трохи йдуть завужені. Ось так виглядає резиночка. Ось вони на модельці. Давайте подивимось по складу. п'ятдесят шість поліестер, сорок чотири віскоза. Можна прати при тридцяти градусах. І показую світло-сірий варіант. Він іде з кишеньками і трохи завужений донизу. Ось так виглядає. Розміри S три, M п'ять, L два. Але вони можуть варіюватись в залежності від лоту. Нагадаю, двісті сорок п'ять гривень за одні такі штанці, в лоті їх буде десять. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти під цим відео.